Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі заявив, що перемога України у війні проти РФ в цьому році є малоймовірною?
Знову ми говоримо з вами про експертну думку і припущення експертів з приводу того, як, що, куди може рухатися. Казати про момент того, чи здатна Україна цей рік там деокупувати, завершити війну, вийти на певні рубежі, як на мене, зарано, навіть Міллі, тому що не відбувся контрнаступ, <clears throat> який є дуже важливою вирішальною точкою відліка, з якого, скажімо так, з фіналу якого буде зрозуміло, на якому ми світі та щиту і куди ми будемо рухатися далі, і на що у нас є далі ресурс. От у чому справа. І знову ж таки, що Міллі має саме на увазі? Тому що ми вже не раз підіймали тему закінчення війни, як моменту закінчення війни. І отут, от що саме він має на увазі? Військовий момент, політичні, військово-політичні, підписання договорів, виходу на якісь штуки. Я ж знову кажу, тут є дуже цікавий момент з приводу закінчення війни. Він полягає у чому? Якщо створюються нашою українською армією певні умови, в яких у нас залишається лише мордувати ворога в якомусь котлі, тобто тупо, знаєте, якби перекривати і хай там вариться, да? То тут питання, скільки той ворог у тому котлі може просидіти. Місяць, два, три чи чотири, там, наприклад, да, поки їх повністю не викорять. Тобто тут іще такий момент. От, я не зовсім згодна з категоричністю Міллі, бо я вважаю, що на такий прогноз ми з вами коректно можемо робити після контрнаступу. Там стане зрозуміло, я ж кажу, на якому ми рубежі, і там буде видно. Але я, як патріот України, як здорова жінка, я вірю в те, що ми до кінця 23-го року побачимо фінішну пряму. От я прям, я посилаю ці лучі у простір.
Чому французька сторона вважає, що Китай єдиний здатен вплинути на хід війни в Україні?
З чим пов'язано це? І в цьому є, ну, в принципі, здоровий глузд. Чому? Тому що Тільки Сі має змогу затиснути Ерефію ще більше по вісімці мечів, тобто ще більше умови не вліво, не вправо, і запустити механізм по колесу фортуни, в якому немає іншого вибору для Ерефії, навіть у взаємодії з Китаєм, як єдиним, хто готовий з ним масово взаємодіяти, не дати здохнути Росії і розвалитися її остаточно. Тобто це от глобальний тиск. І тому французи вважають, що якщо Сі буде правильно тиснути, зажме, буде шантажувати буквально і висувати умови, у Путіна не залишиться ніякого варіанту, як тільки погодитися на його умови, щоб зовсім не про <clears throat> свою країну. Ви зрозуміли? Тобто там отака от схема. В цьому, в принципі, є зерно раціоналізму.
Чи становить заява Китаю про поглиблення з РФ військової довіри і спільний захист міжнародної справедливості і правосуддя значну загрозу для України?
Я би не сказала. Знову, на ці заяви в мене випадає перевернутий паж пентаклей. Ладно б він був би хоч прямий, це означає, що ми тримаємо якусь реальну монету у руках. А він перевернутий. Це, знаєте, балачки, обіцянки, цяцянки, розсусолювання, розмусолювання. Так гарно говоримо про те, як ми військово зближаємося, і тут же Путін плює Сі в спину зі своїм ядерним шантажем і передачею в Білорусь, де Китай точно каже, що так не можна робити. Ну, коротше, це я ж кажу бла-бла-бла-бла.
Чому Залужний знову почав у публічному просторі активно закликати партнерів надати винищувачі F-16?
По-перше, у нас з цього приводу літаків по ефкам і не тільки є диявол. Диявол – це домовленості, контракти, обіцянки, які мають виконати. Залужний закликає до цього не просто так. Скоріш за все, це чи проходить там по договору, умовно кажучи, ленд-лізу, да, чи щось. Про це мова йшла. Нам щось пообіцяли, або навіть, умовно кажучи, про щось була домовленість, від якої зараз намагаються якось дистанціонуватися чи дати трійку пентаклей, тобто менше, ніж говорили. Ну, коротше, оця вся історія, тому Залужний закликає до виконання обіцянок і попередніх домовлянь. І плюс нам потрібна дійсно авіація у кількості, бо вона дозволяє нам захистити небо і, скажімо так, більш продуктово проводити наступні дії.
Чи збільшується в Чечні рівень внутрішнього опору через великі втрати серед кадировців в Україні?
Скажімо так, Чечня Як вільна Ічкерія, рано чи пізно вибухне. Ну, тобто, це станеться. Але там дуже люди, хто розуміють взаємодії і менталітету ічкерійців, чеченців і вся оця історія, як у них це відбувається. Напруження може рости скільки завгодно, поки це напруження не перевалило на глав сімей, да, на старших, які приймають рішення для молодих, то там може, звісно, нагнітатися скільки завгодно. Але поки старійшина клану, я умовно, так, да, скажімо так, старший, не дасть добро на якісь певні дії, чи на підготовку до якихось дій, чи на помсту, чи на різання російських бошок, чи на різання голови Кадирова, нічого не буде відбуватися, бо старший не дозволить. Ну, тобто, ну, коротше, там отака от схема. Напруження та певне росте, але, на жаль, не в тому обсязі для того, щоб зараз сталася, ну, назвемо її революція чи знищення влади, ну, коротше, там таке. Да, воно росте, але поки що сенсу з того не дуже багато.
Навіщо Пєсков транслює методичку, що війна РФ проти України триватиме дуже довго?
Ну, по-перше, це брехня. Одразу в мене карта місяця, яка про брехню. Це, по-друге, це пов'язано з тим, що у РФ відбувається вежа. Тобто стовпи патріотичні, пропагандистські починають летіти вщент. І підтримки, яка була у їхнього шаленого діда, вона дійсно починає потроху просідати і падати. Бажаючих їхати вмирати за захист своєї родини чомусь на території України стає все менше. Люди все більше починають палити військкомати, або тікати, або просто сплачувати штраф за неявку в воєнкомат і не з'являтися туди, в принципі. Тобто і треба якось об'єднувати, підбурювати, розповідати, що без тебе держава не впорається. Тож на роки треба об'єднуватися, бо бажаючих об'єднуватися все менше і менше.
Чи зможуть у Верховній Раді досягти значного вдосконалення процедури мобілізації до початку літа?
А отут у нас цікава штука. Зараз поясню, що за цікава штука. В глобальному ключі ми хочемо зробити туз пентаклей. Туз пентаклей – це завжди про перспективу, це завжди про важливі стовпи правильної роботи і оця вся історія. Та у нас є у цьому ланцюжку, який має бути модернізованим, люди, які ностальгірують. Тобто це буквально не полишають старих схем, не дивлячись на те, що їх намагаються модернізувати. Тобто у нас достатньо застарілих персонажів, які не йдуть на нормальну модернізацію, не приймають нормальних новітніх умов, отак от скажімо, а намагаються по старій схемі, коротше, ну, здійснювати цю мобілізацію. І отут от до літа ідеї, це у нас, на жаль, як завжди, ідея і запуск механізму класний, а реалізація гівно, розумієте? Тому що десь на якомусь етапі хтось починає тягнути стару схему, плював він на нову модернізацію, і все, і ми знову всі пообсиралися. От така у нас історія.
Чи може затяжна війна призвести до спроб пошуку в українському суспільстві компромісу з ворогом?
Це все одно незначна кількість. Навіть якщо хтось і втомився вже до такого рівня, що, можливо, готовий там до якихось потискань і поступок, це незначна кількість населення. Як би Ерефія не намагалася цю війну затягти, це все одно незначна кількість населення, тому що навіть якщо у людей з'являється така думка, то виникає наступна правильна думка. А за який чорт тоді погинули всі ті хлопці, які погинули, розумієте? За який біс? Для того, щоб знову заключити Мінськ, Стамбул чи якусь історію, уже, ну, умовно кажучи, воювати, воювати до кінця, за свободу, за волю і ніяких поступок. І оцього сегменту людей набагато більше в країні, значно, переважно, ніж тих, хто готовий здатися, умовно кажучи, і заключити якийсь ганебний договір а-ля мірової.
Навіщо Зеленський публічно запросив Сі Цзіньпіна до України?
Це про готовність, взагалі, про глобальну готовність розмовляти і домовлятися. Ну, типу, ми тебе кличемо офіційно, щоб всі про це знали, щоб ти приїхав, щоб тебе зустріли, щоб ти, падлюка китайська, нарешті сказав, що тобі треба. Що ти хочеш, і що тобі треба, і як з тобою домовитися, щоб ти перестав страждати тією фігньою, якою страждаєш.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.